Споруджувати будь-що на місцях, де проходять водопровідні та каналізаційні мережі, суворо заборонено. Та цим законодавчим вето часто нехтують підприємці, зводячи натомість багатоповерхівки, автомобільні заправки або ж встановлюючи кіоски. Та у випадку аварії на цих мережах, кажуть у водоканалі, їхні працівники не зможуть відремонтувати неполадку, адже просто-напросто доступу до місця пошкодження у них не буде.
Там, де протягаються мережі водопровідні чи каналізаційні, встановлюються вздовж таких мереж охоронні зони. Державними будівельними нормами і правилами користування системи централізованого водопостачання водовідведення в населених пунктах України визначено, що ну, принаймні ті мережі, які є зараз в межах міста Тернополя, мають охоронну зону шириною п'ять метрів. Тобто від осі самої мережі п'ять метрів в одну сторону, п'ять метрів в другу сторону. Відповідно, в даних охоронних зонах не можна зводити жодних споруд, будівель.
Через неможливість ремонту мережі, кажуть у водоканалі, місто надовго може залишитись без води. Зараз у Тернополі таких аварійних ділянок уже п'ять.
Якщо говорити, наприклад, про цю ж газову заправку, вона стоїть на центральному водопроводі, який веде з Івачівського водозапору, і з якої постачається вже після розташування цієї заправки, постачається і східний масив, частина, ні, переважна більшість східного масиву, і Крути, Дружба, Кутківці, тобто це може третина міста Тернополя, може навіть більша частина під загрозою залишитися без води.
Тому працівники Тернопільводоканалу вкотре наголошують, перед зведенням споруд потрібно обов'язково дізнатись, чи не проходять у тому місці водопровідні та каналізаційні мережі.